Привіт усім фанатам електромобілів! Перед вами спецвипуск про електроавто з Піднебесної. Сьогодні розповімо про японські моделі, які виробляються в Китаї і саме для місцевого ринку. Цей випуск на каналі MeGoElectric UA створений за підтримки одного з найбільших експортерів електромобілів із КНР в Україні компанії VOLTauto. І ми починаємо! Перед тим, як почнемо цей випуск, хотіли б розповісти, що перша електрична вантажівка для доставки хліба почала працювати в Миколаєві. Звісно, її виробили з нулями – компанія MeGoElectric UA. Якщо бажаєте дізнатися про це авто більше у окремому відео, поставте плюсик у коментах. А зараз до китайських японців. Рік тому Honda анонсувала нову родину електромобілів Yiye, яка створена спеціально для ринку Китаю. Назва Yiye – це транскрипція китайського ієрогліфа, який у вільному перекладі означає «сяючий». Першими моделями цієї родини стали кросовери, точніше сказати, поки це фактично одна модель, але яку випускають на двох спільних підприємствах. Кросовер Honda P7 від SPGAC Honda став на конвейер ще у грудні, а Honda S7 тільки зараз анонсувало SP Dongfeng Honda. Довжина моделі 4 метри та 75 сантиметрів, ширина 1 метр 93 сантиметри, а висота 1 метр і 62 сантиметри. Колісна база 2 метри 93 сантиметри. Дорожній просвіт 193 міліметри. Від Honda P7 електромодель S7 відрізняється більш агресивним дизайном, але при цьому кузов у них однаковий. Діаметр коліс 19 або 21 дюйм. Об'єм багажника 471 літр, а якщо скласти задній ряд, ви отримаєте 1485 літрів. Очікувано те, що моделі P7 та S7 отримали однаковий салон. У ньому привертають увагу екрани бічних камер, які встановлюються замість дзеркал заднього виду. Такі камери пропонуються як опція. Незвично виглядає центральна консоль, де бачимо один над іншим два екрани. Нижній дисплей розтягнувся на 10 дюймів. Він відповідає за керування налаштуваннями, а верхній з діагоналю 13 дюймів за медіасистему Honda Connect 4.0. Перед водієм є дисплей панелі приладів, є й проекційний екран на лобове скло. Система автономного водіння Honda 360 Plus використовує 9 камер, 5 радарів та 12 ультразвукових датчиків, але лідара немає. Honda S7 виділяється серед інших моделей з Китаю своїм зимовим пакетом. Є обігрів керма, обидва ряди сидінь, а також 4 дверні та центральні підлокітники. Також всі сидіння мають вентиляцію та масаж. На другому ряду керування всіма функціями виведено на сенсорні пульти у дверях. Опціонально можна замовити аудіосистему Bose із динаміками у підголівниках передніх крісел.
Базова версія Honda S7 одержала один електромотор на задній вісі. Його потужність 200 кВт або 272 кінські сили. У повнопривідної версії спереду додано електродвигун потужністю 150 кВт або 204 кінські сили. У результаті отримуємо дуже пристойну загальну потужність 350 кВт або 476 кінських сил. Батарея ємністю 90 кВт годин безальтернативна для обох версій. Задньопривідний кросовер на її заряді проїжджає 650 км, а повнопривідний – 620. Максимальна швидкість 180 км на годину. Розгін до першої сотні у двомоторної версії займає 4,6 секунди. Для порівняння, повнопривідна Tesla Model Y із загальною потужністю 450 кінських сил розганяється до сотні за 4,3 секунди, розвиває 201 км на годину. Ціна на базову Honda S7 стартує з 260 тисяч юанів або 36 тисяч доларів, а двомоторна Honda з 310 тисяч юанів або 43 тисяч доларів. Якщо бажаєте дізнатися практично все про електромобілі з Китаю, запрошуємо вас на YouTube-канал компанії VOLTauto. Вона є одним з найбільших імпортерів електроавто з Піднебесної в Україні. На його каналі в розділі «Велика колекція електромобілів з Китаю» ви знайдете огляди багатьох актуальних моделей. І таких відео вже понад 100. Пряме посилання на канал VOLTauto в Ютубі ви знайдете в описі цього відео. У минулому році Toyota змінила свою стратегію присутності на китайському ринку. Тепер компанія робить ставку на випуск моделей, розроблених спільно з локальними брендами. Минулої весни були анонсовані два електричні кросовери. Перший – це купеподібна модель Toyota bZ3C, створена спільно з компаніями FAW та BYD. Другий – кросовер Toyota bZ3X, який розроблено разом із концерном GAC. Остання модель недавно вийшла на ринок КНР. Експерти ринку зазначають, що електромобіль японської марки bZ3X має багато спільного з китайським кросовером INV другого покоління, що входить до лінійки автомобільного електричного бренду Aion, а він у свою чергу належить GAC. Довжина японця, який виробляється в КНР, 4 метри 60 сантиметрів, ширина 1 метр 85 сантиметрів, а висота 1 метр і 66 сантиметрів, колісна база 2 метри 76 сантиметрів. Покупці можуть вибрати один із семи кольорів кузова. Залежно від комплектації, колеса мають діаметр 18 чи 19 дюймів. Маса електромобіля варіюється від 1690 до 1835 кг. Toyota bZ3X побудована на фірмовій платформі e-TNGA. Електродвигун встановлений на передній вісі, але його потужність може бути або 150 кВт або 204 кінські сили, або 165 кВт або 224 кінські сили. З ними працює літій залізофосфатна батарея, яка може бути ємністю 50, 58 або 68 кВт годин.
Дальність ходу згідно з циклом CLTC становить 430, 520 та 610 км відповідно. Найбільша батарея поставляється в комплектації лише з потужнішим мотором. Це так звана топ-версія для цієї моделі. Максимальна швидкість всіх версій обмежена на позначці 160 км на годину. Незважаючи на те, що це японська модель, салон оформлений у стилі сучасних моделей місцевих брендів. Перед нами двоспицеве кермо, екран панелі приладів і монітор медіасистеми діагоналлю 15 дюймів. Кількість аналогових кнопок мінімальна, а центральна консоль замінена полицею з майданчиком без дротової зарядки. Дворівневий тунель забезпечений боксом-підлокітником та підсклянниками. Ціни в КНР на цю модель починаються зі 110 тисяч юанів або 15 тисяч доларів, а за найдорожчу комплектацію просять 22 тисячі та 400 доларів. У Toyota вже підтвердили, що кросовер bZ3X продаватиметься лише на ринку Китаю. Тож, якщо вас зацікавила ця модель, ми її надійно та максимально швидко привеземо до України. Зараз хотіла би звернути вашу увагу, що ми на каналі MeGoElectric UA розповідаємо усі деталі про першу вітчизняну електричну вантажівку «Кур'єр». Вона виробляється повністю з нуля у Миколаєві. Головне те, що її володарі перевозять будь-який вантаж на відстань 100 км лише за 1 євро. Всі деталі про цю модель, а також про різні електричні авто, а також ретро-авто з усього світу дивіться на цьому каналі. Разом із новою моделлю Toyota, про яку щойно ми розповіли, був показаний і оновлений старший кросовер Toyota bZ4X. 4 роки тому ця модель стала першим серійним батарейним електромобілем компанії. Тоді продажі bZ4X почалися на всіх основних ринках, тому настав час оновити та покращити цю модель. Електромобіль змінився попереду, і все це завдяки новому кутастому передньому бамперу і фарам у вигляді бумерангів. Але такі риси, як чорні колісні арки, а також моноліхтар та подвійний спойлер на кормі, ця модель зберегла. Натомість у салоні справді відбулися глобальні зміни. Перед нами повністю нова передня панель із 14-дюймовим екраном медіасистеми. У його нижній частині є фізичні кнопки та органи управління клімат-контролем та аудіосистемою. Під мультимедійним блоком з'явився новий центральний тунель із подвійним майданчиком бездротової зарядки та селектором режиму руху. Малий дисплей панелі приладів, як і раніше, знаходиться під лобовим склом. Toyota bZ4X, як і перше покоління, базується на модульній платформі e-TNGA, але для неї оновили двигуни із силовою електронікою на основі карбіду кремнію. Тепер базова версія – це авто з батареєю ємністю 58 кВт годин та електродвигуном потужністю 122 кВт або 167 кінських сил. Він встановлений на передній осі.
Далі йде версія з батареєю ємністю 73 кВт години, а також один електродвигун видає 165 кВт або 224 кінські сили. У цьому випадку характеристики батареї та двигуна незначно, але покращені в порівнянні з авто 4-річної давнини. Повнопривідна топ-версія показує загальну потужність 252 кВт або 343 кінські сили. Тут варто згадати, що у першого покоління на борту було всього з 218 електроконячок, тож приріст вийшов пристойний. Батарея стала такою самою, як у попередньої одномоторної версії. Запас ходу згідно з циклом WLTP 445, 573 та 520 км відповідно. Максимальна потужність заряджання постійним струмом не змінилася, це до 150 кВт. Однак для замовлення став доступний потужніший бортовий випрямляч на 22 кВт. Раніше це був 11 кВт. Оновлені кросовери Toyota bZ4X надійдуть до дилерів восени цього року. На сьогодні це все. Сподіваємось, що вам сподобалися новини зі світу електромобілів з Піднебесної на каналі MeGoElectric UA. До зустрічі у наступному відео!